Комбіновані оральні контрацептиви або КОК. Основні питання і відповіді. Питання номер один. Що таке КОК? КОК – це гормональні контрацептиви, які містять два гормони. Перший – це естроген, і другий, найчастіше це прогестин. Вони запобігають овуляції та захищають від небажаної вагітності. Питання номер два. Наскільки КОК ефективні? За правильного щоденного прийому ефективність КОК становить понад дев'яносто дев'ять відсотків. Питання номер три. Чи можна набрати вагу від КОК? Сучасні КОК не викликають істотного набору ваги. Можливі незначні коливання маси тіла на початку прийому через затримку рідини, але це тимчасово. Питання номер чотири. Чи шкідливі КОК? КОК безпечні, якщо вони підібрані лікарем і немає протипоказів. Самостійний вибір неприпустимий. Питання номер п'ять. Чи потрібно робити перерви в прийомі КОК? Ні. Планові перерви не потрібні. Питання номер шість. Чи впливають КОК на фертильність? Ні. Після відміни КОК фертильність повністю відновлюється. Питання номер сім. Чи є користь від КОК, окрім контрацепції? Так, КОК можуть зменшувати болючі менструації, нормалізувати цикл, зменшувати прояви акне, знижувати ризик раку яєчників і ендометрія. Питання номер вісім. Як зрозуміти, що гормональні контрацептиви не підходять? Це такі прояви, як вагінальна кровотеча тривалістю більше двох-трьох тижнів, нудота, блювання, зниження лібідо після початку прийому оральних контрацептивів можуть стати приводом для відмови від гормональної контрацепції. Підібрати альтернативний препарат КОК допоможе ваш лікар-гінеколог. Питання номер дев'ять. Що знижує ефективність КОК? Пропуск таблетки може знизити ефективність методу. Побічні ефекти. КОК можуть викликати нудоту, головний біль, підвищену чутливість грудей та зміни настрою, особливо в перші місяці використання. КОК мають протипокази, саме тому призначати їх має лише лікар-гінеколог після огляду та збору анамнезу.